Раз вже так повелося, що довелося вимушено запалити свічку, хоча я люблю це робити і не вимушено, я просто люблю палити свічки і у великих об'ємах, але не про це зараз. Раз свічка горить, то треба її з користю використати. І тому сьогодні хочу поділитися із вами, у мене якраз така думка промайнула на початку практики, поділитися з вами технікою тратака. Тратака – це одна із шаткарм або очищувальних технік, яка очищує як наше фізичне тіло, так і інші тіла. І виконувати її можна як спостерігаючи за об'єктами внутрішніми, так і за об'єктами зовнішніми. В даному випадку у нас є свічка, і вогонь свічки – це зовнішній об'єкт. Внутрішніми об'єктами можуть бути образи святих, Бога, янтри тощо. А зовнішніми об'єктами якраз є вогонь свічки, сонце, яке на сході чи на заході, якраз ось ці перші або останні хвилини, коли воно не шкодить нашим очам. Це можуть бути ті ж самі образи Будд, святих та інші будь-які образи. І отже, обираючи цей об'єкт, ми концентруємо на ньому свою увагу. А якщо ми концентруємо, то це ще один із способів розвитку, один із кроків на шляху до медитації, тобто розвитку свого духовного. І, скажімо, єдине побажання є, якщо є серйозні проблеми з очима, то краще обирати об'єкти для внутрішнього споглядання. Отже, у нас є свічка, ми працюємо із нею. Розміщуємо її на відстані витягнутої руки від себе на рівні очей, для того, щоб не доводилось опускати голову вниз і тим чином напружувати м'язи шиї. Займаємо зручне медитативне положення, доступне для нас, з рівною спиною, маківкою тягнемося вгору, полум'я свічі на рівні очей.
Після того, як положення знайдене, свічка зафіксована, утримуємо 2-3 хвилини свій погляд на полум'я свічі. І з кожним разом намагаємося все менше і менше моргати очима, тобто максимально подовжуючи час споглядання цього полум'я. Після того, як 2-3 хвилини поспоглядали для перших разів, заплющуємо очі та спостерігаємо цей образ полум'я свічі вже із заплющеними очима. Таким чином, час практики з часом можна нарощувати до 5-10 хвилин за один раз. Відповідно, після чого знову заплющуємо очі і споглядаємо цей образ, який ми споглядали вже із заплющеними очима, тобто внутрішній об'єкт тратаки. Ось це спогад, спомин про полум'я свічі. З часом для нарощування ефекту час практики можна підвищувати до 15-20 хвилин на день. Що допомагає ця практика зробити? Ну, окрім того, що вона очищує наші очі, вона ще допомагає очистити і заспокоїти наш тривожний розум, заспокоїти наш, можливо, у когось бунтівливий характер. І я можу довго про це розповідати, але хотілося б, щоб ви отримали власний досвід. Тепер ви маєте інструмент, знаєте, як з цим працювати. Просто сядьте і зробіть це. Та поділіться своїми результатами. Бажаю приємної практики, натхненної та нехай все буде добре.